А ви, власне, ви, Леся Оробець, ви проти корупції?
Да.
І ви, от як політик, проти корупції?
Я вважаю, що
Тому що ви ж самі кажете, що це важко для політика, ви є політиком.
це мега важко, тому що ну, за свою активну позицію в боротьбі проти корупції доводиться іноді розплачуватись, іноді дуже боляче. Да? Тобто, коли відкрили по моєму чоловіку кримінальну справу і майже 10 місяців він був змушений скитатися по закордонах, а я була, по суті, не знаю, матір'ю-одиначкою при живому чоловікові, то це зовсім не прикольно. І коли кожного дня в парламенті ти чуєш там від Леночки Бондаренко, від інших погрози по собі особисто, то ти розумієш, що ти або зараз пакуєш чемодан і тікаєш з цієї країни, так? Або ти, sorry, врубуєшся і по-серйозному. Тому що боротьба з корупцією в цій державі могла коштувати і життя, і здоров'я. Ну, тут це не зараз там всі популярно говорити таке чудове слово люстрація, да, там корупція. Ви згадайте, хто про це говорив 6 місяців тому. Так? Підніміть ці одиниці і, ну, справді, хто <clears throat> цим займався тоді, коли це було непопулярно. Що можна зробити зсередини? Якщо нам вдається кожен рік звільняти 10% найнеефективніших чиновників, то вже років через 5 у нас появиться ефективний чиновник. Так роблять в Microsoft. Вони щороку звільняють 10 найнеефективніших відсотків найнеефективніших співробітників. Якщо в нас є можливість прив'язати роботу чиновника до результату, якого ми від нього очікуємо, преміювати за хороший результат і звільняти за поганий, це дає поштовх.
А як ми будемо KPI враховувати?
Ну і якщо говорити про громадський контроль, дуже важливо, щоб люди, ну тобто давати людям відповідну освіту, навики і знання, як правильно розбиратись в тому, що відбувається в управлінні їхніми коштами, їхнім майном.
Яким чином, власне, враховувати цю ефективність, по-перше, і яким чином, по-друге, можна цих 10% найнеефективніших дійсно звільняти? Яким чином це можна забезпечити, скажімо, на легальному?
Прописати це в їхньому контракті. Прописати в їхньому контракті. Наприклад, не все при Черновецькому було погано. Точніше, майже все, але є було пару штук хороших. От я згадала дві речі. Перше, він грузовики перестав пускати вдень в Київ, фури.
І підтягувався.
Ну, а, ні, то його проблеми. А то на здоров'я киян ніяк не впливало. Ось, ну хіба не психологічне. А друге, що він хороше зробив, це служба 1551, коли можна було подзвонити і поскаржитися. От я хочу цю службу. Останні 2 роки вона працює як служба безплатної психологічної допомоги. Тобто ти можеш туди подзвонити, поскаржитись, стає трошки легше, реакції ноль. Що треба зробити, щоб А, була реакція, і Б, твоя скарга відобразилася в трудовій біографії того чиновника, на кого ти скаржишся. Тобто відбулося внутрішнє розслідування, що привело до цієї скарги. І якщо це дійсно так, як говорить громадянин, то цей чиновник має отримати або догану, або якщо це системно, то звільнення.
Звільнений.
Абсолютно.
Яким чином насправді можна проконтролювати, скажімо, щоб це не було лише там якоюсь психологічною підтримкою, як ви сказали, а щоб можна було проконтролювати, чи вирішилось це рішення, чи ні. Чи можна, наприклад, надавати якісь номери там цій справі?
Треба. Для цього потрібен електронний документообіг, щоб не людина стояла в чергах в кабінетах, дайте мені, соблаговоліть, подивіться на документи.
Яким чином?
Ні, двома кліками маєш доступ до бюджету, до всіх рішень. Ну, тобто це можна зробити. Слухайте, ну, Так по всьому світу. Тільки в наших воєнкоматах досі папочки з зав'язочками. Ну, come on, 21 століття.
Леся, якщо так трапиться, що ви не виграєте вибори, чи будете ви кооперуватися з тією людиною, з тим кандидатом, який переможе, і хто це буде?
Доповідаю, я у будь-якому випадку буду діяти в інтересах киян, і якщо мені вдасться провести мою команду в Київраду, я буду займатися Київрадою. Ось, чи буду я кооперуватися?
Питання далі про... Угу.
Так, щодо спільних пунктів програми, я бачила програми різних кандидатів. Практично у всіх є муніципальна поліція, і це треба робити. Слухайте, народ, це класно. Да? Практично ніхто не готов далі терпіти корупцію в ЖЕКах. Супер! Давайте виробляти спільні рішення, за них голосувати, якщо ви всерйоз. Ну, не питання, з мене корона з голови не впаде. Тобто не тому, що вони мені симпатичні, чи я їх люблю, чи вони мої друзі. Ні. Тому що є спільні задачі, які можна вирішити.